I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Ну що, продовжуємо ланцюг відео зі жнив соняшника, демо поля соняшника. Сьогодні молотимо основне велике демополе соняшника, домолачуємо. Значить, покажу вам вже масивчик. Що по технології? Значить, тут мінітіл, поле дуже бідне. В плані того, що тут не було сівозміни толкової, в плані тут соняшник через рік. Тобто соняшник, соя. От цей рік соняшник, до цього соя, до цього соняшник, до цього пшениця, до цього соняшник, до того пшениця, до того соняшник. Тобто соняшник через рік то не є гарною сівозміною, то чередування культур. Тому якби, а на іншому полі там все ж таки сівозміна, соняшник раз в 3 роки. От, але в принципі якісь, я думаю, 15 центнер. І воно в принципі бідне поле, дуже велике різноманіття бур'янів, великий спектр, тобто дуже доволі брудне воно. І по самої родючості якось не дуже, щоб і виграє. Сійчик жнивує. Значить, ну по шляпкам. Ось такі шляпки. Була тут соя минулий рік. Одне дискування, гляньте, як закрутило шляпу, йо-моє. От, але ось такі шляпки. Цифру соняшника Карла 115 ви зараз побачите великими літерами натуру. От, а я вам зараз пройду, покажу ще Масей.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace, Gucci, Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Так, друзі, ну результат по Карлосу не дуже щось. Якби є і рекорди, є і антирекорди, коротше. Зайшли в Савой від семеноводческого, найдешевіше насіння, якщо не помиляюсь, з усіх. Покажу вам соняшник Савой від семеноводческого. Семеноводческе привіт. Такі шляпки. Такий він чорний стоїть повністю якось, відрізняється. Вниз он весь, вниз він сірого кольору. Ось. Савойчик чорний. Стоїть теж, в принципі, ну, по виду непоганий, але що насипе взагалі, ну, тобто. От і рахуйте, які врожаї можуть бути. Між полями скільки? Ну, 2 кілометри. 2 кілометри відстань. Одне поле сипе 25, інше сипе там 15, 8, 10. Ну, коротше, вообще максимально нерівномірна картинка.
Друзі, не знаю, як культура соняшник — це взагалі якась диво культура, того що врожайність зараз Савої показала на рівні 16 центнерів. Ну, зараз точно вам напишу, там натуру, я думаю, поміряємо. Не знаю, що це взагалі таке. Поки що Савой в лідерах. От ми зібрали Тенет, там показало 15,2 врожайність. Зібрали Карлос, це 8 центнер, желізобетонно. І ось Савой 16,5, ну точно я там не знаю, ну плюс-мінус 16 центнерів. Що це за соняшник, як він взагалі росте, я не знаю.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
І, друзі, заходимо в останню компанію на цьому полі. Це компанія Слав Агро. Нова компанія, прислали теж насіння. Зараз зайшли в Кайлас. Теж взагалі не знаю, що там буде сипати, яка врожайність, бо вже щось там робити, якісь прогнози, ну це взагалі. Коротше, будемо, ну, дивитись, що да як. Кайлас і Бравос, два гібриди. Якщо буде тут на рівні 2 тонн, то не знаю, я в шоці. Оце статистика на демо, да? Від 8 центнерів до плюс-мінус 20 на цьому полі і до 25 на іншому. Зараз заїхали в Браво, що покаже він, теж взагалі там невідомо, але, ну, чесно, я взагалі дивуюсь з цих соняшників, ну реально, Кайлас стояв, ну, чесно кажучи, ну поганенько з виду. Але показав на сьогодні, от на зараз саму більшу врожайність з цього поля. А стояв Карлос 115 від Внісу. Ну реально там на двадцятку насипав 8 центнерів. Що це за взагалі таке, я не знаю. Ну, зайшли от в Бравос. Друзі, буду завершувати відео. Як странно, лідером є Кайлас. Вообще, чесно кажучи, на вид самий поганий соняшник стояв. При всій увазі до Славагро. Але показники 18 центнерів врожайності і 410 грам натура на бідному полі. Не знаю. Ось такі показники першого демополя. Ви бачили самі бур'яни, ви бачили самі нерівномірність, поле бідне на врожайність, але дощів на ньому було найменше. Всім пока.